Вітаю, Олесю. Не спали усю ніч та чули звуки вибухів. Саме так мешканці голосівського району описали цю ніч протягом п'яти годин. безперервно чули постійно якісь вибухи. Саме в голосівському районі це було збиття дронів. А тут внаслідок от уламки влучили у самоповерховий нежитловий будинок, через що одна людина загинула, одна людина постраждала. Також виникло займання дахів одного з торгівельно розважальних центрів. Виникла також пожежа на території одного із будівництв і також займання підприємства, де загорілися склади готової продукції. Насправді, мешканці Голосієва сказали, що вони усю ніч хтось ходив в укриттях, хтось сидів в коридорі, але загалом було досить так. Ну очікували, звісно, що до дня Києва щось таке буде, але що настільки масово да вони порівнювали цю атаку з тими, які відбувалися ще на початку повномасштабного вторгнення. Давайте далі послухаємо, як вони описали цю ніч у прямій мові пізно спала, пізно заснула. Я прочитала, що тривога, але в нас така кімната, що ми погано чула. А чоловік чув. Він зазвичай міцно спить, але проснувся від вибухів. А я десь у другій приблизно заснула і саме пізніше почалося. Біля дому впала прямо. Це було дуже страшно. Що сказати, це дуже <паспраць> жахливо, якщо чесно. Коли отак от все <паспраць> вибухи. Щось постраждало в вашій квартирі? Е, в нашій квартирі ні, але в сіньому будинку там трішки вікна повилітали. Я чув багато, я під аеропортом якраз живу. Але ну в сховище, в укриття я не ходив і все, що я робив, це старався заснути. Тому так, було чутно дуже гучно. Мабуть, одна з найгучніших для мене ночей. Але, але якось нормально. Ні, не спали. Е, не спали, два рази чи три прокидалися. Ну, було дуже гучно. Е, Злякалися, мабуть. Зараз добре побігаємо. Вигонавсь, весь ви стрес. Незвично казати, але як бачите, кияни, як за їхніми словами, вони вже звикли до такого. На жаль, це стало нашою реальністю, але як би там не було, ні в якому разі ми не повинні ігнорувати повітряну тривогу. І звісно, ми дякуємо нашим бійцям ППО за захист, але ми також їм допоможемо принаймні тим, що будемо ходити в укриття або хоча б ховатися за двома стінами. Ось така от інформація. Так ніч пройшла для жителів Волосівського району. Олеся, передаю тобі ефір. Дякуємо, Ніно Ніна Тодо, бачите, з голосійського району з подробицями того, як там відчувалася цього цієї ночі атака росіян. Нагадаємо, що всього було 54 дрони над Україною зокрема, близько чотирьох десятків були над Київщиною. Всі 40 над Київщиною збиті. Але на жаль, з 54 два все таки не змогли зловити. Всякому разі, поки що інформації, що саме від них постраждали, люди немає. Але наша команда відстежує всю поточну інформацію оперативно будемо вам. Повідомляти про будь-які зміни.